2 роки повномасштабної клятої великої нашої української війни. Моя мрія — це щоб ми не відзначали у календарику третю річницю цього клятого дня. Я розумію, що 10 років йде війна в Україні, але велика йде рівно зараз 2 роки. Кончений рашизм потрібно знищувати. І ми та нація, яка його знищить. Щодо мене, я розбив телефон, робив зйомку, якраз нічна, люди приїхали. Ну, я це викладу. Дуже подяка дівчаткам, там вони допомогли. Все в мене є, вся інформація, все повикладаю. Вже на зв'язку такі реалії, тому що я настільки вже, ну, що вам сказати, телефон я не маю змоги купити, тому що волонтерство, воно таке. Але або в ЗСУ, або для ЗСУ. Третього не дано. Я вас дуже прошу всіх і закликаю підтримувати наших воїнів, тому що ми реально ті, хто постійно нищить і вбиває нечисть на цій землі. Постійно. Ну і на наш вік і долю, період випала ось така велика війна. Чесно кажучи, казав про відмітку, не знаю. Мені здається, що вона буде ще довгою. Але ми, кожен з нас може наблизити цю перемогу. Тому давайте. Слава ЗСУ, слава волонтерам, на зв'язку AVM.
Straight from the underworld, coming for the underground.